Українські читання у світанку. Діти першого А класу спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Світанок» приєдналися до Національного тижня українських читань. Вони присвячені пам'яті дитячого письменника Володимира Вакуленко. Володимир Вакуленко написав для дітей багато оповідань, казок, віршів. Наші діти обрали для читання вірш «Привітаю котика».
Привітаю котика.
Певно, з іменинами.
А котиків ахінцями рівнини.
Пагонцями
Рівними.
На вікні розпушиться у вазоні золотом.
Течуть на вулицях снігові бороди.
Снігові бороди.
Потечуть на вулицях снігові бороди.
На руках примостить
На руках примоститься.
котик.
Котик ніби спатеньки лягає.
Дякую за родичі, що я, я пухнастенький.
Родичів, що як я пухнастенькі.
А ще наші діти робили поробки, гілочки верби з пухнастими бруньками, котиками. Читали вірш і робили гілочки верби Вікторія і Данил, Іван і Сніжана, Артем, Іван і Серафим. Їм допомагали батьки, вчитель Олена Миколаївна і вихователь Мар'яна Миколаївна. Любіть, читайте, вивчайте українську мову, українських письменників і поетів.